Всім привіт! Сьогодні ми розпочинаємо нашу розминку йоги. Приймаємо положення, сидячи, ноги схрестили перед собою. Руки кладемо на коліна, заплющуємо очі і дихаємо спокійно. Перша вправа, яку ми виконаємо, це колові оберти кистю. Робимо на 4 рахунки. На 4 рахунки колові оберти в праву сторону, на 4 в ліву сторону. Робимо 6-8 повторень. Наступна вправа. Випрямляємо руки долонями від себе і догори вдих, на видиху витягуємось вперед з рівними руками. При цьому округляємо спину. Робимо 6-8 повторень. Далі на видиху нахил вправо, права рука в упорі, ліва рука тягнеться над головою в сторону. На вдиху повертаємося в вихідне положення. Те саме виконуємо в іншу сторону. Робимо 12 повторень. Нахил робимо видих, повертаємося у вихідне положення, робимо вдих. Видих, вдих. Продовжуємо. Перепочили. І наступна вправа. Руки через сторони вгору. Робимо вдих, видих, робимо нахил. Сідниці не відриваємо від килимка. На кожен видих стараємося нахилитись вперед. Робимо 6 циклів дихання. Наступна вправа – це колові оберти в плечовому суглобі. На 4 рахунки виконуємо колові оберти вперед, на 4 назад. Робимо 8-12 повторень. Наступна вправа. Сідаємо вздовж килимка, піднімаємо сідниці з-під себе так, щоб ви відчували, що ви сидите на тазових кістках. Пальці ніг направляємо до себе та від себе. Робимо 12 повторень.
Далі згинаємо ліву ногу в колінному суглобі, стопа на рівні коліна і відводимо ногу в сторону. Те саме ми виконуємо і на іншу ногу. Робимо 12 повторень. Наступна вправа на вдиху. Піднімаємо руки вгору, на видиху робимо нахил, торкаємось пальців ніг. Кому складно, згинаємо коліна, але спину тримаємо рівно. Це статична вправа, під час якої ви відчуваєте, як тягнуться м'язи стегон, спини та під коліном. Дихаємо вільно та непреривно. Далі встаємо в позу перевернутого стола, піднімаємо таз вгору, на видиху опускаємось вниз. Пальці рук дивляться в сторону, куди дивляться пальці ніг. Вдих вгору, видих, опускаємось. Далі згинаємо праву ногу в колінному суглобі, стопа в зоні паху. Робимо вдих і нахиляємося до ноги. Кому складно, ногу можемо зігнути в колінному суглобі. Дихаємо вільно, непреривно. На кожен видих опускаємося нижче, животом тягнемося до стегна. Далі виконуємо цю ж вправу на іншу ногу. Не забуваємо про дихання і тримання спини. І далі знову випрямили обидві ноги, спинки тримаємо рівно, зробили вдих і намагаємося торкнутися пальців ніг. Опускаємось нижче на кожен видих.
Наступна вправа – положення лежачи на спині, ноги зігнуті в колінному суглобі і штовхаємо таз вгору. Опускаємо, піднімаємо, опускаємо і на видиху піднімаємо. Опускаємо, робимо вдих, піднімаємо, робимо видих. Виконуємо 12 повторень. Далі вихідне положення лежачи, ноги рівно і повільно піднімаємо обидві ноги вгору. Опускаємо ноги, не торкаючись підлоги. Відчуваємо, як напружуються м'язи живота. Далі сідаємо, одночасно піднімаємо ноги та руки вперед, відчуваємо м'язи живота. Робимо 6-8 циклів дихання. Закінчили виконувати цю вправу і тепер порелаксуємо. Лягаємо на спину, руки на зручній відстані від тулуба, також і ноги. Заплющуємо очі і спокійно дихаємо.